Світ прогнувся. Як ООН грає на руку Путіну, залишаючи Україну в небезпеці. Країна-терорист розв'язує війну, вбиває, катує, знищення і головує в Раді безпеки ООН. Саме так Росія, яка розбомбила Маріуполь, стерла Бахмут, збила літак, сидить у головному органі безпеки світу. А ООН виносить глибоке занепокоєння. Світ прогнувся, і сьогодні я покажу вам, чому ООН стала не рішенням, а проблемою. Що таке ООН і навіщо вона була створена. тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік. Світ шокований жахами Другої світової війни, мільйони мертвих, голодомор, Голокост, атомні бомби. І ось вирішили створити Організацію Об'єднаних Націй, щоб більше ніколи не було світових воєн, безкарності і геноцидів. При створенні організації до ООН входило п'ятдесят країн, але тільки п'ять мають право вето: США, Великобританія, Франція, Китай, раніше це був Тайвань, і ес ер ес ер. Після Другої світової війни ці країни вважалися головними переможцями та головними силами у світі. Щоб вони взагалі погодилися на створення ООН, їм надали особливого статусу. Після розпаду ес ер ес ер у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році ніхто не голосував, щоб пустити ер еф в Раду безпеки. Вони просто зайшли і сіли. Але статут ООН не передбачає автоматичного успадкування членства. Коли Югославія розпалася, Сербія не отримала автоматичного місця, їй довелося подавати окрему заявку. Юридично це сірий спірний момент. Але ніхто не наважився сказати «ні». І тепер агресор має право вето. Збитий літак – це вже доведено, що це була ракета з російського бука. Іде покарання. Буча, Ізюм, Херсон. ООН пише звіти, а Росія голосує. ООН створювалась як глобальний гарант миру. В неї є функції та інструменти, які б мали запобігати війнам, геноцидам і безкарності. Вона може вводити миротворчі місії у регіони конфліктів, захищати цивільне населення, ухвалювати резолюції, які можуть закликати до припинення вогню, визнавати порушення прав людини, навіть може запроваджувати санкції через Раду безпеки. Але право вето будь-якого з п'яти постійних членів, включаючи ер еф, блокує рішення. Є Міжнародний суд ООН, який судить держави. А ще є співпраця з Міжнародним кримінальним судом, яка судить особисто президентів і генералів. Але ці процеси тривають роками, і ер еф просто не визнає юрисдикцію. Крім цього, ООН координує гуманітарну допомогу біженцям, а також голодуючим, постраждалим від стихійних лих або війни. Через Раду з прав людини ООН стежить за дотриманням прав у світі, готує звіти.
Але на практиці часто не може вплинути на диктаторські режими або агресорів, бо вони самі там сидять. У дві тисячі двадцять третьому році Росія головувала в Раді безпеці, і це просто схоже на те, що маніяк очолив поліцію. В ООН працює дуже багато людей, і всі вони отримують зарплату. Наприклад, аналітик може отримувати п'ять-десять тисяч доларів на місяць. Якщо високі посади, це п'ятнадцять-двадцять тисяч доларів на місяць, а генсек ООН понад двісті сорок тисяч на рік, а також в нього є резиденція, охорона, статус і бла-бла-бла. Адміністративний бюджет понад три мільярди на рік. І що ми отримаємо за ці гроші? Фразу «ми глибоко стурбовані». За останні роки ми бачили багато абсурдних дій ООН. Мовчання щодо руйнування Київської ГЕС, ніякої реакції не було на депортацію українських дітей. Ер Еф – головуюча країна в Радбезі, коли вона ж бомбить Україну. Судан, Афганістан, Іран – це повне мовчання, тиша і вічні звіти. І проблема не в ідеї, проблема в системі, яка застряла у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році. Щоб реформувати Раду безпеки, треба згоди постійних членів, а Росія ніколи не дасть згоди на втрату свого права вето. Тобто реформи неможливі. Потрібна нова структура, новий формат безпеки без терористів і маніпуляторів. Тому ми поки маємо лише симулятор безпеки.